Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про історичну зустріч у Києві. Міністри закордонних справ усіх 27 країн-членів вперше в історії Євросоюзу проводять збори за його межами. Скликав колег верховний представник з питань зовнішньої політики Жозеп Борель. Як зауважив сам верховний дипломат, Євросоюз готує довгострокові безпекові зобов'язання для України. Без деталей. Голова європейської дипломатії також зустрівся з новим міністром оборони України Рустемом Умєровим. Говорили вони про безперервну військову допомогу від ЄС. Напередодні Жозеп Борель неочікувано завітав до Одеси. Навіть записав звернення з понівеченого російською ракетою храму на Соборці. Тож чому Одеса та якими будуть результати історичної зустрічі у Києві? Питаємо в Олександри Решмеділової, політологині. Олександра, вітаю.
Вітаю вас, Олю.
Тож Одеса, чому так?
Олечка, я дуже рада, що у вас дуже розгорнуті завжди підводки, що дуже важко навіть щось додати, бо всі цікавинки, які вдалося знайти, ви вже майже так привідкрили. Але давайте розпочнемо з того, що якраз неочікуваний візит в Одесу, і важливо було, що підкреслено Жозепом Борелем було, що Одеса мала бути туристичною перлиною і бути на всіх шпальтах світових видань через красу, через свою історію, через, скажімо, свою інвестиційну, можливо, привабливість, а вона з'являється там, тому що знаходиться постійно під щільними атаками і вогнем. І це, насправді, величезна проблема для всіх нас, і ми постійно переживаємо за вас, ви це добре знаєте, але важливо, що до Одеси прикуто за рахунок цього візиту додаткову увагу. І є можливість артикулювати ті проблеми, які є. Це і руйнація історичних будівель, да? Це і насправді обличчя війни, тому що коли чиновники на власні очі бачать, що відбувається і яким є ціна, скажімо, ту ціну, яку платить Україна за те, щоб протистояти Росії, це дуже-дуже важливо і дуже-дуже показово. І коли на власні очі вони це бачать, вони це доносять далі, вони це інакше ретранслюють і вони ухвалюють принципово інші рішення. Тому Одеса – це знаково. Другий момент, я думаю, що тут воно менше звучало, але все одно питання зерна для Європейського Союзу є вкрай важливим. На сьогоднішній день ми все одно будемо чути більше домінування оборонної складової, там, допомоги. Це буде те, що ми бачимо в офіційних джерелах, але я впевнена, що тема зерна не обійшла, і в Одесу треба було приїхати, щоб подивитися Чи можна розраховувати на те, щоб запрацював зерновий трек Чорним морем? Тому що ми знаємо, що є проблеми з суходолами, є проблеми з багатьма нашими сусідами. Ми неодноразово в цій студії пояснювали, чому суходолом важко відгрузити все зерно, яке є в Україні. Ми знаємо, що річковий трек, так, дунайський напрямок теж не може бути, ну, скажімо, співмірний. Тому дуже важливо, щоб запрацював все-таки зерновий коридор. Але краще зачекати і почути вже заяви безпосередньо від пана Гутерреша і, можливо, від Ердогана. Тому все-таки сподіваємося, що такі заяви будуть, але трішки пізніше. Цікаво, наскільки зможе включитися в Генасамблея в цей напрямок, але судячи з того, як, наприклад, неочікувано зробила заяви МАГАТЕ по Запорізькій атомній станції, ви знаєте про резолюцію важливу, ви знаєте, що, ну, скажімо, там ініціаторами, до речі, були Канада, Коста-Ріка, Фінляндія. Тобто не Україна робила цю резолюцію, її підтримали. І сподіваємося, що перше, російські війська відведуть і звільнять цей об'єкт. Це для нас вкрай важливо. І вже багато енергетиків зробили свої заяви в підтримку. Це і наш міністр профільний, і експерти енергетики зробили заяви в підтримку цієї резолюції від МАГАТЕ, Бойко та інші. Тому я думаю, що важливо, щоб зрушила ситуація з ООН загалом, і вони включилися і по зерну в тому числі. Повертаючись до Бореля. Київ сьогодні зосереджений був якраз на історичній зустрічі, про яку ви казали, що міністри закордонних справ поза межами Європейського Союзу мають збиратися. Там було так підкреслено саме Борелем, що поза Союзом, але в майбутньому це теж стане частиною Європейського Союзу. Тобто дали нам натяк, дали нам відчуття того, що, в принципі, питання по інтеграції України до ЄС, ну, якщо вже не зрозуміло, то принаймні стоїть на таких рейках, які, ну, скажімо, з певним часом, з часовим проміжком, зрозумілим люфтом поїдуть, і Україна отримує, тому що ціль, скажімо, заявлена в нас в Конституції, ви знаєте, що євроінтеграція, євроатлантична інтеграція, північно-атлантична інтеграція у нас записані в Конституції. Що нам важливо розуміти? Що нам пообіцяли не переривати і не перекривати постачання зброї, ППО, навчання тощо. Тобто тут буде постійна взаємодія. Особливо це дуже важливо на тлі того, що, наприклад, почалися тертя, наприклад, в Сполучених Штатах між Байденом і Конгресом. Ви знаєте, що там зараз не все так легко, як раніше було з допомогою, наприклад, від Сполучених Штатів, тому запевняння від європейської родини країн для нас є дуже важливими. А можливо, буде і від цього залежати, ну, стабільність ситуації, тому що аби не було, скажімо, схожих скажімо, україноскептичних настроїв в Європі. Хоча, якщо ми подивимося на виборчі процеси, які будуть передувати зараз найближчим часом, а я нагадаю, це Польща, Словаччина, Молдова, інші країни можуть змінюватися розстановки політичних сил, і парламенти, уряди наших країн-сусідок можуть бути вже не такими лояльними до України. Тому зараз запевняння від Бореля і міністрів закордонних справ в цій конфігурації можуть стабілізувати запевняння і домовленості, які змушені будуть виконувати наступні уряди. Це дуже важливо для України. Фіксація домовленостей, фіксація спільних якихось заяв, виступів, можливо, якихось резолюцій, можливо, якихось документів. Можливо, ви знаєте, нещодавно була теж зустріч в Києві по оборонці, і я сподіваюся, що будуть створені альянси, і ми отримаємо виробництво зброї натівського зразка в Україні. Знаєте, що більше 30 країн дали запевняння президенту, там, здається, зараз біля 12-13 країн, які вже готові запускати тут потужності і виробляти це. Тобто це треба кувати залізо, поки воно умовно гаряче, тому що, розумійте, та ситуація, яка зараз у всіх на слуху, наприклад, з твітом Маска, так, про допомогу, яку ми постійно начебто просимо, і яка вже багатьом не подобається, так? Ці настрої теж будуть. І російська пропаганда не буде вимикатися, і мізки буде промивати не тільки своїм громадянам, але й європейцям. Настрої не давати Україні допомогу будуть теж. Для нас головне, щоб вони не були критично великими, ці настрої. І ми вміли пояснити, чому це важливо, показати. Ось коли до нас приїздять такі, як Борелі, на власні очі дивляться, в них відпадає пелена умовно певних вагань. Вони чітко розуміють, що це треба робити. Другий момент. Реакція на твіт Маска дала величезну кількість запевнянь від світових лідерів, від лідерів думок, від великого бізнесу, що агов, Маск, ми з тобою не погоджуємося. І подивись, наскільки важливою справою, яку робить Україна і безпосередньо наш президент. Тому те, що є фіксація цих заяв позитивних для нас, це ось, з однієї сторони негативний привід твіт Маска, і наскільки позитивним є реакція багатьох, хто вступився за Україну, можливо, навіть десь неочікувано. Тому я вам хочу сказати, що будемо слідкувати, і наостанок дуже важливо, що зустрілися ще з новим міністром оборони, паном Умєровим. Ми теж з вами говорили, що наскільки швидко він включиться в процес і наскільки ефективною буде його робота, буде залежати, наскільки вчасно наше міністерство зможе організувати всі поставки, всі отримання, відновити певний кредит довіри, який частково міг бути, скажімо, як би таке слово підібрати найкраще, скажімо, ну, були певні нюанси, пов'язані з корупційними схемами навколо міністерства. Сподіваюся, що їх нейтралізовано і відновлено довіру за рахунок принципово нових кадрів. І будемо сподіватися, що з чистого аркушу почнуться нові домовленості, сильні, певні, і будемо мати коло наших партнерів і друзів надалі.
Олександро, ну наскільки була моя докладна підводка, настільки докладний ваш коментар. Я вам дякую. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали десант з міністрів закордонних справ 27 членів країн ЄС, які висадилися у Києві. І, ну, як пишуть оглядачі, вперше за всю історію існування Євросоюзу вони виїхали усі разом за межі, власне, своїх держав. Новини ще, я думаю, будуть надходити про ці перемовини. Слідкуємо. І дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.